Всіх вітаю! Приїхав сьогодні на море, це місто Одеса, центральні пірси. Сьогодні приїхав половити бичка, взяв декілька маленьких вудок, ну і поставлю також фідерок з карповичком на дальній закид. Із наживки я використовую сьогодні це куряча ніжка і куряче серце.
Потрібно було знайти нору побільше. Оп, провалився. Пішов, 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 пішов. Оп. Є. Трішки припідняти.
Бичок живе під камінням, тому опускаємо на саме-саме дно і будемо шукати його там. А щоб шукати, потрібно знайти якийсь перепад глибини. Ми знайшли таку норку першу.
Є. Бубирь.
У нас цього бичка називають бичок-бобир.
Бубирік.
Це середній мілкий розмір, вони набагато більше бувають, але зараз зима, що є, то є.
Здоровий.
Зараз поставив тріногу і закинув свій карповичок і фідерок. Снасть дуже проста, два гачки, основа і повідці нуль п'ять жилочка. Ну і світящася бусинка на гачках. Але то я від себе, можна і без них. Груз ставлю як універсальну, у мене завжди сто десять грам, тому що майже завжди є волни, є течія. І щоб не прогадати, буває рибалки, коли ставив сто сімдесят п'ять грам груз. Це прям нормально так штормило, але бичок клював. Тому можна і менше, але можна попасти з тим, що буде дуже сильно зносити.
Для вашої зручності я завжди залишаю посилання на всі свої снасті в описі під відео, там посилання також на телеграм-канал є наш. Є клювання, нормально так шатаю фідер. На жаль, бичок не засікся.
Сьогодні поки що не працюють. Нічого.
Сонечко сіло, але ж клювання майже немає. Але інколи і бере. Клюнув невеликий сурман, але скажу, він дуже-дуже смачний. Види бичків мають різні смаки, тому оцей, наприклад, сурман, він має більш ніжний смак, м'ясо більш ніжне. У інших бичків інший смак. Пройшла годинка, вирішив скласти цей карповік, а більше приділити уваги маленьким вудкам. Залишив поки що один фідерок, а може потім переїду на інше місце, якщо залишиться ще час.
Крім мене на пірсі ще чотири рибалки, але нічого не клює.
Тут рибачка на пірсі спіймала непоганого мінька. У нас його називають налім або галея. Непоганий розмір, грам двісті-двісті п'ятдесят, а може трішки більше.
Копузяти.
Але вони такі-такі пузаті. Клюнув на курку, кому цікаво.
Зараз переїхав на інше місце.
Хочу ще трішки часу залишилось спробувати тут. Тому що там дуже багато народу. Ну, як для зими, чотири чоловіки. І ніхто нічого не ловить майже. Багато-багато вудок. Таке. Хочу спробувати ще тут.
В цьому місці я буду ловити тільки на маленькі вудки, тому що часу у мене мало, закидати тут немає сенсу великі вудки, тому що часу у мене обмаль.
Ох, так клює. Оп, іди сюди. Бичок. Нормально. Початок є на цьому місці. Краб, можливо. Крабчик. Ну да. Їх тут багато. Такий красунчик. Тихо, не чіпай, не чіпай! Зараз я тебе випущу. Ай-яй-яй-яй-яй. Все. Викинув його в море, тому що тут він буде по кругу кататись. Другий крабчик вже. Волохатий кам'яний краб. Бачите, лапки ворсисті. Так, його треба відпускати подалі в море. Уху-гу-гу. Тому що причина в тому, що він буде кататись по кругу. Взяв. Ай, фонарик. Фонарик стоїть. Гарний. Гарний бичок.
Такий великий, а такий пасивний. Обережно, обережно. Треба дістати. Оп! Зіскочив. Краб тут сидить. Великий краб. Хочу його спіймати, а не виходить. Попробую швиденько його. Оп! Майже дотягнув. Третій. Є, я і таки піймав його, бачите? Такий крабчик. Безстрашні крабчики. Їсти там нема чого. Один бичок, один краб. Результат з тієї нори. Але крабів тут багато. Оп, підчепився. Може не підчепився. Уху! Знов краб. Або бичок, або краб. Ну, сьогодні клює так, навіть ківок не загибає. Просто він сідає і все. Знов таки краб. Знову волохатий крабчик. Пішли, я тобі відпущу. Ладно, пливи. Це, мабуть, вже десятий стряхую. Зараз хочу спробувати половити без гачка. Просто петлю зробив, поставив серце. Якогось спіймати хочу краба великого. Цікаво, вони зразу атакують. Будуть гризти серце чи не будуть. Мені краб не потрібен, але коли не клює... О, як потягнуло. Так, пішов, пішов на мене, пішов, пішов, пішов. Це гарний крабчик. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Ви це бачите? Просто на жадність. Ось він. Нормальний такий крабчик. Без гачків, без нічого, бачите, взяв.
Цей крабик, якого я дістав, теж відпущу його, звісно. Зараз можна трішки їх виловити тут. І коли трішки виловлю, може і бичок піде. На деяких локаціях так і ловлять. З другом в цьому році ловив. Саня, привіт тобі. Ну і він розказав цей метод. Говорить, в деяких каміннях просто їх кишить. Ну а що робити, якщо по-іншому ніяк? Спочатку пів відра маленьких крабів потрібно виловити, щоб половити бичка. Великий краб. Оп, пішов, пішов, відірвав, відірвав. Давай, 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 йди до нас. Да! Оце монстр. Оце крабчик. Цікаво, цікаво. Цей крабик красунчик. Треба його почистити від цих паразитів. Бачите на ньому. І відпустимо зараз. Паразити. Багато мідій вже маленьких. Все. Пливи, дядьку чи тьотька. Почистив її. Хай живе. О, пішов на мене. Це поменше. Поки бичок не клює, бачите, чим можна зайнятися. Оп, зразу, прикиньте, крабчик пішов. Ай, відірвався, але то нічого, він там сидить.
Я просто зібрав великих крабів. Ой-ой-ой, як давить. Все. Цікаво, там курка є. Так, курка є. Зараз краболовку кладу в інше місце. А з, буть... з наживкою на бичка закинув нашу норку. Спробуємо піймати його. Здається, краб. Ну, а хто ще? Хто, як не він? Я вже не знаю, скільки їх переловив за сьогодні. Ці каліпсовські вудки прям мені дуже подобаються. Довжина сімдесят п'ять сантиметрів. Оптимальна. Невелика, не маленька, прям менше мені не подобається, тому що от у мене є, ви бачили її. І вона коротенька для пірсу, її часто може стягувати, вона отак стоїть. Тобто бичок клює і аж нагибає туди. А ці класно. Сьогодні якось на морі народу досить багато. На одному пірсі чотири рибалки, на іншому ще були. На третьому теж були. Тобто, як для зими, багато народу, реально багато. Але кльово не було сьогодні. І от, щоб якось не просто сидіти, на, на півдороги злітають.
Сьогодні спіймав небагато, декілька бичків, п'ять штук. Є один бубирік на курку. Ну, всі вони на курку та на серце спіймані. Тому ось так. Мало, але від нуля пішов, і це нормально. Сьогодні якось так. Дякую, що додивились це відео до кінця.
Буду збиратись. Нічого не видно. Буду збирати останню вудку і йти додому. Дякую всім.